То дід ухватив вареники, мабуть, зголоднів добре, бо так ухватив поперед мене прямо. Я кажу, та я принесу, подам, побіг, схватив і бігом у рот. Головне, знає, що в рот треба пхати. <laughs> Ай, і ще ж, як завжди, цього. Хтось там таку вечерю нам дирчать оце, ну, дирчать, га?
З музикою.
От народ який, ще й сонце ще за криші не заховалося.
І з музикою.
О, і як завжди, подруга прийшла, га? Вона крім м'яса нічого не їсть, хай не придурюється.
Вареники.
Да. А як тільки хтось щось де щось, так їй треба помішати, га?
Оце вареничка.
Вона щас получить, якщо хоче. Наші курочки. Наша курочка сьогодні, це ж ми їх купили 1 травня, да? Купляли. А так, забери, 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 забери в неї, забери.
Яєчко з них.
Отак, все.
<laughs>
Отак, правильно.
Ну,
І знеслася пара курочка сьогодні. Ох, і так кричала. <laughs> Я зразу зрозуміла, що знісся хтось. А?
рада була.
Отака, да, кричала, що вона ж знеслася. О, курочки, несучки, га? Сказали б, через 2 місяці нестися. То правильно, травень і червень. В кінці червня вже вона одна й знеслася. О, давай, давай. Так, дід, я тебе щас заберу, якби ж усіх годувати. У них своя їжа є, у курей, і в котів, а ти роздаєш.
Хай їдять.
Та воно якби їло. Воно ще буде щас придурюватися, воно, подивися. Не треба таке їм давати.
Так, це.
Я ж тобі кажу, що вони таке не їдять. А ти думаєш, як ти з'їси все підряд, та твої коти теж будуть таке їсти. Заважають усі тобі. Хоч бери та ховайся десь із ними. А що з ними ховатися? Як вони так гарно йдуть.
Бач?
Смачні такі. Ге, дід?
Ага.
Смачно тобі?
Да.
О, ще одна ось йде, заглядає. О, чого там дід то їсть таке добре?
На.
Ага. Ще й вскочить.
Ось що.
Оця, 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 щас. О, бач, ти ще й курей нагодуєш.
Ну да.
Оці рябенькі курочки, вони зовсім не вміють їсти пшеницю.
Яйця знесуть.
Тільки дерть клюють. Ото як їх годували там дертею, ніхто не навчив, вони кидаєш їм пшеницю, вони не понімають, не розуміють ніфіга. А вареники вже крадуть.
Що це за птиця, що пшениці не їла? Оно, диви. Оно щось.
Цибулю клює.
Так, понаганяй їх, позбирав тут. І всі заглядають. Ну ти бач, які, га. Що той дід таке їсть смачне?
Ага.
Так воно всім цікаво. Не дадуть наїстися тому дідові.
І баба геть заглядав.
І я заглянув. Що ж той дід таке? Ще й не дали вовремя з'їсти вареників дідові.
Ага.
<laughs> Прийде хтось, вічно помішає. <laughs> Вони захололи. Прийшлося дідові холодні їх їсти.
Ну, нічого хорошого.
Але дід любить і як вони й дерев'яні, а вони ще не дерев'яні, такі пухкенькі. Він вареники любить у будь-якому вигляді. Да, дід?
Да.
Там ще й на завтра будуть.
Да.
Да, бо я одну порцію зварила сьогодні, а друга порція буде тобі ще й на завтра. Так що наїдайся вареники, бо вишні такі, поки є трохи вишень. Це з вишнями дід їсть. Такі вишні, а я їх як стала рано їсти, а вони не кислі, такі, які смачні, смачні. Я там наїлась, наїлася під вишнею.
Що ти?
Да. І їх небагато, ще пару раз піду наїмся, та й не буде.
Ну, хвата.
Такі вишні смачні, ще такої, вони ніколи не були такі смачні. Я їх так не їла, як оце. О, а дід як воно. Ох, а що тут з пальцем таке? Ото, ото, да, що він почорнів у тебе?
Да.
То травички?
Горіхи їв. <laughs>
<laughs> То ж отой от табака такий.
Да.
Своїм дідом, то й будуть казати, а дід руки помив і облизав.
Помив.
Та.
Сама бачила.
Та я бачила, що ти мив. Ну ти їх погано помив, бо вони ж чорні в тебе.
Ну.
О, хороші, да, дід?
Які я?
Хороші, смачні так. Облизав гарно, каже.
Да.
От так. О, правильно, дід. Оце смачно ти повечеряв. Вже ти більше не схочеш вечеряти.
Да.
Бо вже 7:30 вечора.
Зараз туди, сюди.
Доїси? Доїси?
Може й доїм.
Та постарайся.
Ні. Не оставлю пізніше.
Постарайся, поки вони ще свіжі. Вони зараз самі смачні. Так, а ця банда пасіться і будете нестися дідові. Дід теж яєчки любить.
Тільки не попадаються.
Да, не хочуть нестися ще. Ось як нанесуть багато. О, що ми з ними будемо робити?
Ти знайдеш
Да. Хорошо.
клієнтів.
Ну да. Не тільки ж ми хочемо. Ще не вспіваємо й збирати. Забирають там у нас, їх небагато. Ну, просять, дайте домашніх. Усі хочуть домашніх, а їх сильно мало. Так що немає на роздачу. Ну, може ж таки будуть.
Колись.
Да.
Як воно зараз все переводиться.
Переводиться і дороге все сильно, боже. Які в нас ті гроші, це ж мелочі такі нещасні. А, я раз у гору сходила, і все, на другий раз тепер вже нема мені з чим іти.
А що ж?
Ай-яй-яй-яй-яй, який це жах, а? Вже рішили за нас, що нам вже не треба й жити. Та кому ми нужні, раді Бога, я це знаю. Що нікому ми не нужні, кроме себе самих. Ото ж люди як можуть, так і живуть. Подивися на це все, де тільки ті сили брать на ту життя, на те. Точно, як ти тоді казав, десь якийсь такий, як ото, глухий якийсь, да, десь точно, десь, щоб подалі від цього світу.
В тайгу. За ліс. Ну, цивілізації цієї.
От цього світу подальше, да, ото тільки й життя, мабуть, там було б спокійне. Але ж ми вже привикли так жити. То що нам ще треба? Якби тільки дали спокій, то ми б собі й далі потихеньку б жили. А як не дають ще спокійно й це пожити. І це вважаю, що забагато. Воно вже балакаю, що там у Києві робиться зараз. Майдан собирається.
Чого?
Проти корупції, проти оцього всього. Військові, бивші, ранені, ці погибших родственники, да.
Ну то правильно, а що ж?
Да.
Він прийшов і воював, і стоїть під торговим центром, помощь просив людей. То що це за діла наші?
Да. А ця,
Де государство?
як її? Тимошенчиха виступає і розказує, да, що їм же ж треба по 2 гектари землі, оцим, що воювали, що прийдуть, щоб сім'ями безкоштовно, щоб вони працювали.
Опять об'явилася. Ага, щоб вона гроші заробляла. Ну,
Та як це люди ці повинні працювати? Ці вже люди не повинні, вони повинні вже получати стільки, що вони вже не повинні про щось думати. Вони Життя своє пооддавали самі лучші роки там. А вона, щоб дали їм побагато землі і щоб вони працювали на цій землі.
Ага. Ні, вона візьме в них в оренду і буде бабло косити.
Ну, вона візьме, а їм дасть безкоштовно, що ж так розкаже, щоб вони працювали. Працюй вже й ти трохи. Ох, з твоєю землею, з усім разом.
Я б собрав би тих всіх депутатів, дав їм сапи і лопати в руки. І відправив у сільську місцевість, і хай би б займалися.
Клубніку собирать.
Не, хай би б самі собі садили, обробляли.
Ого.
І пенсію дати їм дві дві тисячі в місяць, да, і все, і хай наказання таке, а ну виживуть.
А, це типа такий лагерь їм зробить. А, і хай там живуть, да?
Да.
Ага, он воно як. Ой, діду, діду.
Як раніше вони для тунеядців ото казали робили.
Ага.
Лагеря такі, ото для них лагерь такий зробити, і хай би б там
Тунеядці, да?
займалися.
О, дід, самого з последнього, останнього вже хоче з'їсти.
О, да, доїм вже, бо ти не успокоїшся.
А ну ж, дід, затрамбуй його вже. Та на що ж їх переводить? Я робила так, спішила, свіженькі, щоб були.
Та да. А мені знаєш, як важко їсти.
О, Господі, а мені легше було зробити, да, і зварити, а тобі важко їсти.
Ну, лю-
Ага. Надо мені зварити було б, та ще й самі поїсти.
Ну да.
От дід смішний. А якби тебе ще заставили їх і зварити, щоб ти сказав, бо я не хочу, да, вареники ваших. Так що муться, доїдай, завтра ще будуть.
То це ж мучуся. Ага.
Да. Чи ти сьогодні хочеш? Нічого, я можу в 11 часов вечора можу ще зварити.
Сьогодні я не хочу.
Не хочеш?
Будеш спати зараз.
О, все спать, а я можу ще й зварити собі на зло.
Ага, ну, а ну, а ну рискни.
Зробити таке. Зварити і заставить їсти ще.
Гей.
Ага, а ти поїси?
Здоров'я своїм.
Поїси?
Чого ж це я був в 11 ще їсти?
Ой, Боже, своїм дідом. І так він не хоче, і сяк він не хоче. Що він взагалі хоче, цей дід, якби він сказав? А пальці тільки облизує, видать, так смачно.
О!
Ну, ну. Ой, Боже, ой, Боже, що це ти таке дає?
М, м.
Здачі?
На, помиєш. Ага.
А може, до чого ялозив усі кругом рота.
Все, дякую. Зараз помию.
Подаж, бо мені нажать треба.
На що?
На колокольчик.
А, ну да, нажимай.
<laughs> Ну все, махай до свидання.
До побачення.
До побачення, малята, любі хлопчики.
Дівчата.
Правильно, дід, ей, дід Панас.
Да.
<laughs> Да.
Приходьте, заходьте. Так, виключай, давай нам в тарілку.